Щоденник Д Д А, п'ятнадцяте квітня. Обіцянка четверта. Усередині нас зростатиме здатність будувати близькі стосунки. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто один. Однією з жертв дисфункціональних сімей, у яких ми виросли, стала наша здатність будувати близькі стосунки. У наших часто небезпечних сім'ях близькість вела до вразливості, яка ставала постійним запрошенням, щоб нам завдавали болю знову і знов. Ми навчилися захищатися, відмовившись від своєї природньої потреби в близькості. Наша фальшива особистість взяла на себе відповідальність захищати нас від нестерпного болю через безліч незадоволених потреб. Під час участі у процесі одужання ми набуваємо комфорту з іншими членами Д Д А, навчаючись на зборах висловлювати свої потреби. Можливо, нам потрібно бути розбірливими, вирішуючи, з ким можна поділитися своїм найпотаємнішим болем. Але робити це все одно потрібно, якщо ми хочемо відновити свою здатність будувати близькі стосунки. Такий процес одужання вимагає, щоб ми стали для себе люблячими батьками, звільнюючи від обов'язків нашого ярого захисника, внутрішнього батька, який критикує. Тільки тоді наша внутрішня дитина почне відчувати і висловлювати весь свій душевний біль. Зростаючи в подоланні дискомфорту, спричиненого відсутністю внутрішнього батька, який критикує, і починаючи почуватися впевнено, ми зміцнюємо довіру щодо того, що наш люблячий батько наставлятиме нас у розумінні, коли і де можна будувати близькі стосунки. Наші внутрішні близькі стосунки переростають у зовнішні, і ми знову стаємо цілісною натурою. Сьогодні я допоможу своїй внутрішній дитині відчувати себе в безпеці, щоб моя здатність вільно будувати близькі стосунки могла зростати. Я буду будувати такі стосунки на практиці з тими, кому навчуся довіряти.